Привіт! Є така чудова, цікава тема, як ініціація. І, можливо, багато хто з нас зводить все виключно для, до того, щоб стати жінкою, стати чоловіком, винятково шляхом сексу, або, можливо, ще якийсь там етап народження дитини. Ем, але справа в тому, що м, все ж таки більшість з нас ем, реально не проходить ніяку ініціацію і не переходить умовно від дитини до умовно дорослого. Бо частіше за все ми в цей процес ініціації, це не тільки про секс, це взагалі про перехід, давайте назвемо його так, про трансформацію. Ми в цей процес вкладаємо частіше не реальний сенс трансформації, тобто перехід, стати дорослим, стати жінкою, стати чоловіком, стати мамою, стати батьком. А ми в цей процес вкладаємо те, від чого ми хочемо позбутися. І е, жінки, наприклад, е, хочуть позбутися цноти здебільшого через те, що вони хочуть, ну, якби подорослішати, але що це означає? Це означає, що вони хочуть позбавитись в більшості своїй чогось такого, що їх тримає досі, і, можливо, з новим статусом вони цього позбудуться. Можливо, вони знайдуть собі любов, можливо, хтось їх буде цінувати. Ну, за що цінувати? За те, що вони дають секс. Можливо, їх хтось буде за це любити, можливо, хтось їх зрозуміє. І взагалі, можливо, вони знайдуть собі нову сім'ю. І розумієте, цей процес не тільки жінки, чоловіки теж, звичайно. В цей процес ми вкладаємо скоріше свої страхи, свій біль, все те, від чого ми хочемо піти, чого ми хочемо позбавитись, а не те, що ми хочемо отримати. Розумієте, це такий собі, якби, езотеричний ломбард виходить, що якби ти просто вкладаєш свій біль, свій страх, ну, умовно кажучи, в іншу людину. І вона в тебе її забирає.
І потім вже ця людина буде нести в собі цей страх і біль. Ем, можливо, це надто, можливо, абстрактно звучить, <laughs> але якщо провести, ну, таке типа розслідування і дізнаватися, як, у кого там складається життя, хто що робить, після того, як, наприклад, ви були разом, або, може, потім розійшлися і ще щось, з ким що відбувається, то, можливо, люди дійсно почнуть дізнаватися, що, що вони кому віддали і хто що взяв, розумієте? Або, можливо, обмінялися чимось. Ну, але частіше за все, все ж таки, хтось комусь щось віддає і хтось в когось щось бере. І я не говорю, що завжди чоловіки щось беруть, а жінки щось віддають. Ем, ні, тут мова йде про, скоріше, ну, про якесь вольове рішення, про якесь бажання, і в кого воно більше, просто-напросто той і перемагає. Ем, ну, от так от виходить. Тому сказати, що ти пройшов ініціацію і став дорослим, став там жінкою, став чоловіком, я би не став так казати, бо я завжди питаю, ну, типа, а з чого ти вирішив, що ти взагалі кудись пішов, що в тебе взагалі щось змінилося? Ну, те, що ти займаєшся сексом, ще не говорить про те, що ти став чоловіком. Це не ознака. І, ну, так би мовити, точно не першочергова ознака. І ми чомусь завжди думаємо, що <clears throat> ініціація або трансформація, цей перехід, вони завжди мають якийсь такий матеріальний вигляд. Ну, тобто конкретно там втрата цнотливості, народження дитини, ну, такі от матеріальні речі, які точно можна зафіксувати, і ти точно можеш сказати, що в тебе це є. І якщо хтось захоче перевірити, то він точно пересвідчиться в цьому. Я думаю, що ні. <clears throat> Це скоріше мова йде, звичайно, про якісь такі, ну, більш духовні речі, які в тому то й справа, що ти не зможеш це комусь, ну, типа, довести. Бо це за великим рахунком не має значення, повірить тобі хтось чи ні, якщо ти в це не віриш. Ем, тому ініціація, в моєму розумінні, це, звичайно, ну, духовний перехід. І це не залежить від статі, віку і, ну, якби те, того, чим ти займаєшся в житті. Це залежить від твого внутрішнього наповнення. Е, чи готовий ти, ну, якось справлятися, керуватись, керуватись, не керувати, а керуватись цим болем, жахом, відчаєм і всім тим, в тому числі і любов'ю, її теж дуже важко витримати. Дуже важко. Чи готовий ти реально з цим справлятися сам? А може ще допомогти комусь іншому з цьому справитись? І оце ініціація, оце реальна трансформація людини і перехід від е, дитини до дорослого. Коли ти можеш дати собі раду із цим самостійно. Самостійно це обробити, не спихнути на когось, не здати свій біль в ломбард і отримати ще за це гроші. Ні, коли ти самостійно можеш із цим впоратися. А потім виявляється така річ, що навіть якщо ти використав умовну ініціацію для того, щоб скинути свій біль на іншу людину, і навіть якщо тобі це вдалося, і ця людина прийняла цей біль і пішла далі собі страждати, то ти позбавляєшся не тільки болю, але й всіх інших почуттів, бо вони всі пов'язані. І не може бути такого, щоб ти позбавився лише тільки чогось поганого і залишив собі все гарне. Ні. Ти позбавляєшся всього одразу. І тоді ти залишаєшся без нічого. І все, ці речі вже в такому умовному езотеричному ломбарді. Їх треба шукати там, де ти їх віддав. Свій біль треба шукати там, куди ти його віддав, куди ти його сам особисто заніс і поклав. Отам його треба шукати, бо там разом з болем лежить і твоє щастя. І, звичайно ж, <clears throat> може здатися, що це занадто якась така особиста історія, що якби можна так подумати, що якщо ти вклав свій біль в якусь конкретну людину, то ти повинен відшукати ту конкретну людину і знову забрати собі в неї цей біль і все таке інше. Ну, не думаю, що це так, бо нема е, якби такого Ну, типа, особистого болю, як і нема особистого зростання і особистої ініціації. Це завжди біль, зростання, ініціація всього світу. Бо це не можна поділити кожному по рівній частині. Біль, наприклад. Так не буває. Він є завжди і буде завжди, бо він один єдиний, як і любов, як і діти, не буває чужих дітей, не буває чужого болю. Ти не зможеш відгородитися від болю. Наприклад, якщо ти живеш в країні, де йде війна, кожен день хтось вмирає, щось руйнується, горе, страждання, а ти, типа, якби, в тебе все нормально. Не буває такого. Це біль загальний. Він на всіх один. І ми можемо докласти зусиль, оце і є процес трансформації, коли свідомо ти підеш і почнеш зменшувати кількість болю, страждання у світі. Звичайно, можливо, воно від цього не зменшиться, але процес трансформації в цьому і полягає, що в світі буде якийсь важіль, який зможе протиставити щось цьому. Знайдеться яка точка опори, як у Архімеда. І тоді світ зрушиться з місця. Тоді болю стане, ну, його не стане менше, але ти зможеш розкрутити земну кулю і побачити інші горизонти, які сховалися за болем. От в цьому весь сенс. Тобто, ну, якщо ти хочеш забрати собі знов свої почуття і реально пройти процес ініціації, то для цього, для цього треба йти туди, куди ти їх поклав, в місце, не знаю куди, в душу, в світ, в стан, в ситуацію. Ну, якось так, ти сам знаєш, як це робити. Бо ти ж це робив, ти ж це поклав. І лікувати таким чином не тільки себе, а й інших, і весь світ. Ну, знову ж таки, можливо, це звучить занадто якось дивно, але Ну, якби, <laughs> якщо приходить там засуха або приходить паводок, там нема різниці, який в тебе паркан або скільки в тебе грошей в сейфі лежить. Ти просто помреш, як і всі. Бо це загальне. Якщо приходить пандемія, ти обов'язково в зоні ризику. Навіть якщо ти сховався десь там високо в горах в Шотландії або в Швейцарії, де типа нема людей, ти все одно в зоні ризику, бо ти дихаєш цим повітрям, яким дихають всі інші. Це одне загальне. Все одно воно до тебе дойде, як мікропластик дійшов до пінгвінів в Арктиці. Це все загальне.